Державний прапор України – це стяг із двох подовжніх смуг. Він символ вільної людини, в ньому український дух.
У синім небо батьківщини, його безкрайність і блакить, і вище нього Україна, хай пісня нації летить.
У жовтім кольорі колосся, багатство нашої землі, щоб у достатку всім жилося і в люднім місті, і в селі.
Нехай він нас завжди єднає, його із гордістю несуть, а світ, побачивши, впізнає: під стягом українці йдуть.
Я українець, є в мене право на рідну мову та свою державу, на гордий прапор золотисто-синій, на щастя жити у такій країні. Я українець, право знати маю про тих, кого героями вважають, що рятували людство від руїн, синів і дочок гідних України. Я українець, хочу право мати завжди усе, що думаю, казати, на незалежну та міцну державу і все, що гарантоване по праву. Я українець, і моє це право.
Хай ніхто не половинить твоїх земель нерозтинна, бо ти єдина, Україно, бо ти на всіх у нас одна, одна від заходу й до сходу, володарка земель і вод. Ніхто не ділить хай народу, бо не поділиться народ. Нехай ніхто не половинить твоїх земель нерозтинна, бо ти єдина, Україно, бо ти на світі в нас одна.
Синьо-жовтими прапорами наші мужні захисники йдуть в бій з жорстокими ворогами. Захищають нас, перебуваючи у лавах Збройних сил України. Серед них наші батьки. Ми дуже чекаємо їх з перемогою.
Налетіла хижим птахом руйнівна ворожа сила.
Розсяла зірки над дахом, розправляє чорні крила.
Ворогів серця порожні, та встає з руїн країна.
Ми тепер непереможні, кожен більше, ніж людина.
Ми один за одного без слів, на своїй ми стоїмо землі.
Ми з України, серце велике, справжнє навіки. Ми з України, нас не здолати, зламані грати. Ми з України, до Наші дороги. Ми з України, доля єдина, вільна країна.
Усередині і ззовні стали мужніми міцніші.
Наші очі болю повні, наша зброя найсильніша.
Нас козацька міць гартує, нам Дніпро загоїть рани.
Добре буде все, ти чуєш, Україна нездоланна. Ми один за одного без слів, на своїй ми стоїмо землі. Ми з України, серце велике, справжнє навіки. Ми з України, нас не здолати, зламані грати. Ми з України, до перемоги наші дороги. Ми з України, доля єдина, вільна країна. І побачать наші діти зелень київських каштанів.
Маріуполь буде жити, Харків з попелу постане.
За село і місто кожне помстимося неодмінно.
Відсіч дати злу спроможні сини й доньки України.
Ми один за одного без слів, на своїй ми стоїмо землі. Ми з України, серце велике, справжнє навіки. Ми з України, нас не здолати, зламані грати. Ми з України, до перемоги наші дороги. Ми з України, доля єдина, вільна країна.